Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, малята.
Добрий день.
Добрий день, добрий день. У всіх все добре?
Так.
Так, добре. У нас сьогодні заняття з грамоти. Що ми вивчаємо на грамоті?
Звуки.
Надюша, що ми вивчаємо на грамоті? Що вивчаємо, Надюш?
Звуки.
Звуки. Так, а ще букви, так?
Букви.
Так, Надюша, так. Надюша, а які в нас бувають звуки?
У, А,
Так, це які звуки ти називаєш?
Б,
Які це звуки? При...
У, А, Б.
Це які звуки?
Голосні.
Голосні. А чому вони голосні?
Голосні.
А чому вони голосні?
Тому що їх можна проспівати.
Тому що їх можна проспівати. Добре. Надюша, давай повторимо наші звуки. Давай.
А приголосні не можна співати.
Давай разом, Надюш.
А.
О.
А.
Далі. Де пальчик?
О.
О.
У.
У. Молодець.
У.
У. Далі. Е.
Н.
Е.
Е.
Так.
Е.
Далі.
І.
І, Надюшенька, И.
І.
И.
І.
Надюша, И.
І.
И, твердо, И.
І.
І останній.
І.
І. І. Так, Надюша, І. Так.
І.
Надюша, ось зайчик пропонує послухати віршик.
Давай ми його послухаємо, і ми впізнаємо, з якою літерою ми сьогодні познайомимось. Так, Надюш, слухай уважно.
Та.
Соріг на носі ріг. Ніс рогатий свій беріг. А тому стирчить і досі в носорога ріг на носі. Надюша, який звук ти частіше почула?
І.
Носоріг. На носі ріг. Ніс.
Но. Но.
Як? Який звук ти найчастіше почула?
Но.
Н. Звук Н.
Но.
Надюша, давай скажемо Н.
Н.
Н. Н. Молодець. Н. Так, Надюша, ми сьогодні познайомимось з новою буквою. Звук Н позначається буквою Н. Давай скажемо Н.
Н.
Так, а на що схожа, Надюшенька, а на що схожа буква Н?
Н.
На що схожа?
На лестницу.
На так, на сходинку.
На лестницу.
Так, Надюша, молодець. Давай в повітрі намалюємо букву Н. Давай. Разом. Так. Молодець, молодець. А давай спробуємо з паличок викласти букву Н. Спробуй.
Добре. Я говорила, що ни.
Так. Спробуй викласти букву Н.
Я пытаюсь сделать ровно.
Так.
Все, все.
Зробила.
Вот, бачиш, бачиш.
Так, бачу, молодець. Так, молодець. Яку ти букву виклала?
Ні.
Буква Н.
Н. Ладно.
Н. Так, а звук, Надюша, Н.
Н.
Звук Н. Надюша, а давай придумаємо слова на звук Н. Придумай мені слова.
Ножницы.
Ножиці. Так. Є одне слово ще. Чим ріжеш ковбасу чи хліб?
Ніж.
Так, ніж, добре. Ще.
Носок.
Носок. Так, молодець. Так. І ще одне слово. Воно таке блакитне, голубе.
Небо.
Небо. Молодець. Так. Надюша, а ще є одне слово. Ти його носиш. Це твоє.
Игрушка.
Це твоє. Як тебе звати?
Да.
Як тебе звати?
Отец. Надя.
Надя. Бачиш, Надійка, так. Молодець, молодець. Добре. Так. Надюшенька, я буду називати слова, а ти мені скажеш, де ти чуєш звук «ни» на початку чи в кінці, чи посередині, добре?
Добре.
Слухай уважно. Небо. Небо. Де ти звук чуєш «ни»?
Е,
Небо.
перше. Перше.
Спочатку, так? Так, Надюшенька. Нитки. Нитки.
Нити.
Де ти почула звук «ни»? На?
Початку.
На початку, молодець. Слово день. День.
Не.
День.
Кінці.
В кінці, молодець. А слово клен. Клен.
Зелений.
Де ти почула ни?
Кінці.
В кінці, розумничка. І словом сонце. Сонце. Де ти почула звук ни? Де він заховався?
Посередині.
Посередині. Розумничка, Надюшенька, розумничка. Надюшенька, давай ще раз пригадаємо. Ми звуки. Що ми звуки? Чуємо і промовляємо. Давай повторимо.
Чуємо і розмовляємо.
Розмовляємо, промовляємо. А букви ми бачимо і пишемо.
Букви ми бачимо і пишемо.
І пишемо. Молодець, розумничка. Так, Надюша, наші букви хочуть сходити один до одного в гості. Давай їм допоможемо. Давай, Надюш. Я буду показувати тебе букви, а ти їх будеш називати. А я їх буду викладати на дошку. Так, приготувалась. Так.
А,
Молодець. А. Так.
О,
О, молодець. Надюша?
Н,
І.
І,
Так. Видно, так? Надюшенька.
Так. У,
У. Молодець. Так. А це в нас звук який, Надюша? І. І.
І,
І. Молодець. І. Так, видно тобі, да? Сейчас. І, да? Так, добре. А це в нас який звук? Ми познайомились з ним. Яка буква?
Н, Н,
Н. Н, буква Н. Так, буква Н. Так. Ну що, Надюша, давай спробуємо прочитати склади. Так? Надюшенька, давай разом. Н і А разом.
Н, А,
На. На.
На,
Молодець, молодець. Н і О. Давай про- проспіваємо. Но.
Но,
Молодець. Н і И. Ни.
И, И,
Давай ще разом. Ни.
Ни.
Розумничка. Н і У. Ну. Ну.
Ну.
Молодець. Молодець. А якщо ми поміняємо місцями наші букви?
У.
Ось так. Н і І.
І.
Ні, Надюшенька, ні. Ні.
Ні.
Молодець, молодець. А тепер давай навпаки. Так. Давай будемо читати. А, іде в гості. Ан.
А. Н.
Молодець. Далі. Яка буковка?
О.
Називай. Он.
О.
Он. Так.
Он.
Молодець. Давай співаємо, Надюша, яка це буковка? И,
И.
Ин, Ин. Повторюю, ин.
Н.
Молодець. Молодець. Так. Ця яка буковка? І,
І.
І, І проспіваємо.
І.
І. Так. І,
І.
Н.
Н.
Давай ще раз. Ін.
І. Н.
Молодець, розумничка. А якщо ось так, яка це буква?
У.
У.
Ау.
У. Н.
У.
Ун.
Он.
Молодець, розумничка. Надюша, а це яка буква?
Е.
М.
М.
Молодець.
М.
М. Молодець. Вона голос... Це голосний звук чи приголосний? М. Ми.
Голосний.
Ми. А ну ще раз, Надюша, ми. Голосний звук чи приголосний? Ми.
М. М.
Ми співається? Ми.
М, Співається.
Ану, проспівай м.
М.
Виходить ти так, а проспівай а.
А.
Так. Оце який ти звук назвала? А.
А.
Він який?
Голосний.
Голосний, так. А звук М, він який? Приголосний. Ми, приголосний, Надюшенька, ми.
Голосний.
Ми. Він ми.
Ми вже випустила.
За допомогою губ він вимовляється ми. Так?
Так.
Так. І ми не можемо його проспівати, тому що губки мішають нам. Тому він приголосний. А ни, скажи ни.
Ни.
Ни. Ми можемо його проспівати? Ни.
Ни.
Ни. Якщо разом
Він приголосний.
приголосний, так, так, Надюша, молодець. Надюшенька, зайчик нам пропонує пограти в гру. Він буде називати слова, а ти будеш казати протилежні за значенням. Наприклад, Надюш, слухай уважно. Цукор солодкий, а сіль
Солона.
солона. Молодець. Слон великий, а миша
Слон. Слон великий, а миша
яка?
є- яка
Яка вона? Якщо слон великий, то миша
маленька.
маленька. Так.
А слон лякається миші.
Надюшенька. Так, сон лякається миші. <laughs> Так, молодець. Дерево високе, а кущ
Дерево мале, а кущ ви мале.
маленький. Молодець, розумничка. Так, міст широкий, а лінійка
Ніс широкий, а лінійка,
вузька. Вузька. Надюшенька, давай разом скажемо. Міст широкий,
ніс шир- широкий,
широкий, лінійка вузька.
лінійка вузька.
Молодець, розумничка Надюша. Надюша, з якою буквою ми сьогодні познайомились? Нагадай, зайчику, яку ти буковку викладала на столі?
Як вона називається?
Н.
Н. Так, буква Н.
Н.
Давай ми ще раз її розглянемо. Показуємо.
Н.
Н. Буква Н, звук Н. Н. Так.
Н.
Молодець, молодець, Надюша. Надюшенька, час швидко біжить, наше заняття вже закінчується. Ти сьогодні...
А значит, они не нужны, да?
Так, бачу, бачу, бачу. В тебе ще є аркуш паперу і олівці. Давай намалюємо букву, яку ми сьогодні вчили.
Сейчас быстренько раскрасим.
Так, так, намалюємо букву, яку ми вчили. Домалюємо очі, ручки, ніжки.
<laughs> Ладно, раз руки. А, не получается.
Так, вийшло в тебе?
О, сейчас. Все вы как по, по маслу.
Так. Буква Н велика і маленька.
Все, я все зробила.
Так, молодець, молодець. Так, намалюй е, е, букві очі.
Я її намалювала, вот два. Ладно.
Малювала? Так.
Да, вот.
А посмішку намалювала?
Сейчас намалюю.
Ручки, ніжки. Так, і вона весела стала така, так?
Так.
Так, Надюшенька, Надюшенька, зайчик пропонує намалювати на аркуші паперу букви, які ми вже знаємо.
Так. Так.
Різнокольорові.
Все, я его сделала.
Зайчик, поглянь. Надю, Надійка справилась, бачиш? Зайчику подобається Надійка, подобається, молодець, розумний.
А у меня карандаш сломался.
В тебе точилка є?
Е. Сейчас пойду. Где точилка? Вот она. Вот точилка.
Так, бачу. Все, карандашик поточиш, Олі, і буде все добре.
Да.
Так. Все, Надюшенька, до побачення.
До побачення. Я побачення.
Гарного, гарного, спокійного дня, зайчик. До побачення теж каже. До побачення.
Я побачення.
Побачення, Ксюша.
Дик, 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 дик.
Всім до побачення.
До побачення! До побачення!
Гарного, гарного.